Через російські удари по Покровську троє жителів дістали поранення. Напередодні по місту запустили 16 кабів. Попри те, що ситуація погіршується, там досі залишаються 7300 людей. Евакуація звідти сповільнилася, але триває, каже керівник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк. Евакуюватися із Покровського напрямку допомагає група «Білий Янгол» поліції Бахмута. Вони вивозять родини з дітьми. Також, як вивозять людей з Покровська, показав волонтер Денис Христов. Ворог гатить по місту постійно, застосовує каби, артилерію, дрони. З безпілотників росіяни полюють на цивільне населення та б'ють комунальну техніку – сміттєвози, водовози, машини, які доставляють до магазинів їжу. Комунальні служби ліквідовують наслідки обстрілів, але лише там, де дозволяє ситуація. В місті працюють декілька магазинів та аптек. Електрики та газопостачання у Покровську давно немає. Поліція Донеччини закликає жителів прифронтових населених пунктів виїхати до безпечніших місць. Поліцейські цілодобово на зв'язку і готові допомогти з евакуацією.